Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил, да, любил деньги.
Точніше, Біллі Ворда.
Вот и все. И нету Билла. Жадность Билла погубила.
Отак взяли і сказали пацани з Black Sabbath на заяву Білла Ворда, що, мовляв, не до вподоби йому умови контракту.
Issued a statement regarding Bill Ward's open letter telling fans his current Black Sabbath contract is unsignable by saying that they're carrying on without him.
Тут і фани підключились, мовляв, дайте чуваку нормально бабла. Нам потрібен Біллі Ворд з Black Sabbath, тому що без нього це не reunion. А себедівці такі: а на що ти нам треба, Біллі? І відрізали, об'єднаються, мовляв, і без барабанщика. Сумно, звісно, riдають гіркими сльозами, але що поробиш? Ну не маєш же ж іншого виходу, крім як продовжувати без нього. Хоча, типу, двері і серця ж їх завжди відчинені. От такої, Біллі. Не сподобався контракт, не маєш контракту.
Жадность — это плохо. Жадность — это плохо. Жадность, я бы сказал, очень плохо. Да-да-да-да.